Електронний реєстр військовозобов'язаних та УБД в один клік. В Україні хочуть спростити та довести до автоматизму процедуру оформлення документів для військових. Відповідний законопроект зареєстрували у Верховній Раді. Яким чином військовозобов'язаний може потрапити до електронного реєстру, звідки можуть взяти його особисті дані і що після того, як людину уже внесли до електронної бази, говоримо далі. Тож до Міністерства оборони потраплятимуть відомості про громадян віком від 17 до 60 років, які містяться у різних державних реєстрах. Це Податкова служба, МОЗ, Мін'юст, МВС, ЦВК, Державна міграційна служба та інші відомства. До реєстру вноситимуть персональні та службові дані призовників, військовозобов'язаних та резервістів паралельно з потребами в комплектуванні особовим складом ЗСУ. Військове відомство отримає доступ до особистих номерів телефонів та навіть адрес електронної пошти військовозобов'язаних. Вся ця інформація буде у електронному кабінеті. До речі, законопроект набагато спрощує отримання статусу учасника бойових дій. Тепер це відбуватиметься на підставі довідки про безпосередню участь особи у захисті держави, яку оформлюють в електронному вигляді впродовж 5 днів. І погодьтеся, це важливо, оскільки військові мають право, зокрема, на соціальний захист. І ситуація, коли вони місяцями, а то й роками чекають на УБД, неприпустима. Втім, деякі з українців побачили в новому законопроекті пастку. Почалося активне обговорення ймовірності появи повісток у Дії, особливо після заяви новопризначеного міністра оборони Рустема Умєрова. Він сказав про необхідність діджиталізації та зберігання усіх даних військових у цифровому вигляді. Також заявив про плани максимально цифровізувати процеси у відомстві, зокрема створити е-реєстр призовників.
Все, що можна оцифрувати, маємо оцифрувати. Вся інформація про воїна має бути в digital. Електронний військовий квиток, цифровізація ВЛК та шпиталів, електронний журнал, звіт для військових.
Втім, жодного слова про електронний квиток у Дії Умєров не сказав, проте зазначив, що все це робиться для того, щоб спростити життя самим військовим, зберегти їхній час та ресурси.
Військові не мають витрачати свій час на заповнення стосів непотрібних паперів. Наприклад, від військових чув, що кожен ротний щодня заповнює в середньому 11-16 журналів іншої документації. Це неприпустимо для воюючої країни.
Електронний реєстр військовозобов'язаних унеможливить ухилянство. Втім, чи буде він у додатку «Дія», вирішуватиме Мінцифри, говорить експерт з безпеки Володимир Мартиненко.
Це як мінімум унеможливить вигадування якихось важких хвороб на ходу при поході, наприклад, на ВЛК. Але тут треба для себе ще розуміти, що якраз і ВЛК треба так само цифровізувати. І одне без іншого йти просто фізично не зможе.
Дійсно, електронний реєстр військовозобов'язаних з одного боку дозволить значно зменшити паперову бюрократію та звести усе до автоматизму. З іншого боку, це дасть можливість державі більше контролю. Наразі відомо, що реєстр з назвою «Оберіг» вже майже готовий на 90%. У ньому є більшість військовозобов'язаних. У жовтні його планують остаточно доробити. Водночас невирішеним залишається питання роздачі повісток в електронному вигляді. Чи планують це робити через Дію, поки невідомо. Втім, автори законопроекту упевнені, навіть без запуску електронних повісток реєстр дозволить вирішити окремі проблеми з мобілізацією. Зокрема, допоможе уникнути випадків, коли повістки надходять тим, хто вже служить, забезпечить актуальність інформації про військовозобов'язаних та їхні навички. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватися найголовніші новини про війну.